Зосереджуємось на темі Росії в тому числі, і не тільки. От активніше болота за всіх поширюють фейки про вибори у Сполучених Штатах. Москва намагається підірвати довіру американців до чесності голосування і розколоти суспільство, а ще вселити страх, що американці можуть вчинити насильство один проти одного через політичні уподобання. Про це заявили американські спецслужби і порадили шукати інформацію з офіційних джерел. Ну і Тайвань. Отут ми переходимо якраз таки до Китаю, фактору штатів після виборів. Тайвань отримає від США декілька видів зброї, яка пройшла бойові випробування в Україні. Угода десь близько на два мільярди доларів, про це повідомляє «Голос Америки». До пакету допомоги та за гроші входять три системи протиповітряної оборони, скоріш за все, це НАСАМСи. Далі, от про НАСАМСи розкрию, це зенітно-ракетні системи середньої дальності, передові. На додаток до цього Тайвань також отримає двадцять дев'ять комплектів високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс». Як ними керувати, вже знають сімнадцять тайванських солдатів. Вони навчились цьому на військовій базі у Форт Сіллі, штат Оклахома. А якби навчились на території України, ще й допомогли б нам у відбитті рашистської навали. Зараз доєдную Віту Голод до розмови. Це голова правління Української асоціації китаєзнавців. Наші вітання вам.
Доброї ночі.
У нас десь близько теж шести-семи хвилин є. Пані Віто, да, якщо зосереджуватись на Китаї і на м, співпраці е, чи стосунках Пекін-Вашингтон після виборів, аналізуємо і моделюємо. Якщо один, якщо одна, як стосунки будуть розвиватись? Наскільки різно?
Якщо дуже коротко, Пекін не має фавориту на цих виборах, бо американська політика обох партій має за мету стримувати зростання Китаю. І якщо республіканці, вони більше фокусуються на тарифах, на торгівлі, то демократи фокусуються на порушенні прав людини в Китаї, на, на, технологі... на експорті технологічної продукції. Тобто тут підходи трошки різні, але мета одна – стримати зростання Китаю. І будь-який кандидат, будь-хто займе, очолить Білий дім, підхід американський до Китаю не зміниться. А Трамп має трошки, скажімо, такий яструбовий погляд на Китай. Він хоче збільшити тарифи, він хоче примусити Сі Цзіньпіна бути більш лояльним до США. Але Камала буде продовжувати політику Байдена, тобто це буде більше присутності в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, допомога Тайваню і, можливо, скажімо, Такі, скажімо, наміри домовитися з Сі Цзіньпіном для того, щоб стримати Путіна у війні проти України. Тобто така основна політика.
Тут Штати зараз звинувачують Росію і Китай у спільному, так би мовити, ну, на те, що підбурювання, але спільній допомозі К Н Д Р у різних виглядах, та і в тому числі для того, щоб ситуацію на Корейському півострові дестабілізувати, принаймні допомагають та спроби такі вчиняти. А на вашу думку, Пекін зараз просто відмахується від цих звинувачень і все, йому більше нічого не потрібно робити, нічого нікому доводити не треба. Це чергова точка тиску на ті самі Штати у відповідь на тиск Штатів на точку тиску для Пекіну – це Тайвань. Чи як, чи інакше?
Ну, на мою точку зору, очевидно, Пекін знав про долучення, залучення китайсь... південно- північно-корейських військ до війни в Україні. На мою також думку, Пекін буде лімітувати цю участь, обмежуючи там навчаннями чи, скажімо, можливістю контролювати ці, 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 ці відносини. Але як будуть розвиватися відносини Росії і Північної Кореї далі, це також турбує Китай, бо можливе е, роздмухування конфлікту на Корейському півострові зовсім не на руку Китаю, бо це фактично на кордоні е, сам, самого К Н Р. Тому дуже важливо в Пекіні контролювати е, цей альянс, військовий альянс, для того, щоб е, мати вплив як на Пхеньян, так і на Москву в подальшому. Пекін поки спостерігає, Пекін поки каже про свою, скажімо, таку нейтральність, але очевидно, що це з мовчазної згоди Китаю.
Е, Віто, дякую вам за те, що доєднались такої пізньої години. Віта Голод – це голова правління Української асоціації китаєзнавців. Вона була на прямому зв'язку.